В Україні є велика проблема. Діти виїжджають за кордон. Виїжджають за кордон навчатися. Як це зупинити? Одним з дієвих інструментів це створення комфортного навчання. Комфортне навчання – це комфортні укриття, зокрема. Один з таких об'єктів – це укриття в університеті Шевченко на базі економічного факультету. Це інклюзійний простір з інклюзійними ліфтами, з інклюзійними вбиральнями. Це простір, де можна не тільки навчатися, тут можна дивитися фільми і комфортно а, проводити своє дозвілля.
Максимально вітаю Київський національний університет, економічний факультет з тим, що тут з'явився такий простір. Це навіть не укриття, це, як ми бачимо, багатофункціональний повноцінний простір для того, щоб тут відбувався і освітній процес, і е, якісь заходи могли тут відбуватися, навіть коли немає повітряної тривоги. Не буде безпечного простору, не буде офлайн навчання і, відповідно, буде гіршою якість освіти. Саме тому це питання є зараз одним з пріоритетних з точки зору розвитку освіти. І поява таких об'єктів не може не тішити.
Безпека для всіх верств населення – це дуже важливо, а особливо діти, підлітки, студенти, учні. Це діти, які постійно перебувають в умовах війни, які не виїхали за кордон, які навчаються в Україні, здобувають освіту. Тому, на мій погляд, забезпечення їхньої безпеки є пріоритетом для всіх нас. І я дуже радий, що є таке гарне поєднання міжнародної донорської допомоги, ініціатив всередині країни, яке реалізується в відповідні проєкти.